Ну що ж, Трамп, згідно з попередніми даними, переміг на виборах президента США. Україна затамувала подих. Ані слова він не сказав про нашу державу після підрахунку голосів. Але були гучні заяви у передвиборчій гонці про завершення війни в Україні. Як тепер Трамп збирається зупиняти Путіна? Якими можуть бути умови? Чи погодиться Україна? Про найвірогідніші сценарії говоритимемо вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під час виборчої гонки Дональд Трамп обіцяв Володимиру Зеленському, що підтримуватиме Україну у разі своєї перемоги. Зеленський зазначав, що Трамп чітко висловив своє прагнення підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії. І от цей день настав. Історична та переконлива перемога. З такими словами Зеленський надвечір шостого листопада привітав Трампа з перемогою на виборах.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні дійсно особливий день. І в усьому світі одна новина привертає всю увагу. Абсолютно переконливий результат виборів в Америці. Чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою. Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще сорок п'ятого президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики сорок сьомого президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Недаремно так часто тепер згадують Рональда Рейгана. Люди хочуть впевненості, хочуть свободи, нормального життя. І для нас це життя без російської агресії. І з сильною Америкою, сильною Україною, сильними союзниками. Ми в цьому році говорили вже з президентом Трампом і телефоном в липні, і особисто на зустрічі у вересні. Це були хороші розмови. На рівні команд маємо взаємодію, як і завжди. Безперечно, цінуємо двопартійну підтримку Сполучених Штатів. По всім пунктам плану перемоги ми говорили на зустрічі в Нью-Йорку, також на зустрічах у Вашингтоні, в Конгресі, в Білому домі, і щодо оборони, і щодо економіки, і щодо майбутнього після війни. Ми маємо потенціал для міцнішої співпраці. Це те, що зробить і Україну, і Америку, і увесь вільний світ більш успішним.
А сам Трамп під час промови перед прихильниками заявив, що хоче покласти край війнам у світі. І пригадав, що за його минулої каденції Америка не брала участі у нових конфліктах.
He will Вони казали, він почне війну. Я не збираюся починати війну, я збираюся зупинити війни. Протягом чотирьох років у нас не було воєн, за винятком того, що ми перемогли ІДІЛ.
За цією гонкою спостерігав увесь світ. Втім, для України це не просто вибори американського президента, а питання майбутнього. Після підбиття підсумків Трамп ані слова не вимовив про Україну, на противагу тому, що у своїй передвиборчій кампанії постійно казав, що війна зупиниться. Чого вартують заяви Трампа, що йому достатньо для цього усього двадцять чотири години і кілька телефонних дзвінків. І хоча він казав, що це буде одразу після виборів, певне, розкатувати губу, що вже найближчими днями чи тижнями закінчиться війна, не варто. До слова, інавгурація новообраного сорок сьомого президента США Дональда Трампа відбудеться двадцятого січня двадцять п'ятого року. Ну і не забуваємо, що до України досі надійшла не вся допомога, яку обіцяв ще Байден. А от наскільки зміниться політика Трампа і чи так само він буде підтримувати нашу державу, покаже лише час. Як саме може змінитися та чи зміниться кардинально військова допомога Україні, як перемога Трампа на виборах вплине на ситуацію на полі бою, T S N ua пояснював політолог Володимир Фесенко.
З високою вірогідністю адміністрація Байдена спробує в межах своїх повноважень надати воєнну допомогу Україні, за яку було раніше проголосовано. Поки президентом залишається Байден, то в межах своїх повноважень та частина воєнної допомоги, яку він своїми рішеннями може надати Україні, вона надаватиметься. Тому Зеленський і казав, що ми можемо отримати більше за обсягами пакети допомоги. Можливо, вони будуть частіше надходити, зазвичай два рази на місяць, а тепер три-чотири рази. Безумовно, ця допомога буде продовжена і навіть посилена, щоб максимально використати ті гроші, які є в бюджеті, за який було проголосовано у квітні.
Так, це той самий пакет, який раніше блокували республіканці. Але тепер постає нове питання. У грудні Конгрес буде вирішувати питання бюджету на наступний рік. Давати гроші чи зброю просто так навряд чи будуть. А от кредит – так. Про це каже і Фесенко, зазначаючи, що питання на наступний рік ще, на жаль, не вирішено.
Конгрес вирішуватиме у грудні питання щодо бюджету на наступний рік, зокрема питання про Україну. Ситуація матиме такий вигляд. Воєнну допомогу нам можуть зберегти, але республіканці за зміну формату, щоб це була допомога в кредит, ленд-ліз. За ленд-ліз було проголосовано дві тисячі двадцять другого року. Ми отримували воєнну допомогу безкоштовно, а ленд-ліз – це в борг. Таку думку висловлював і Трамп про допомогу на умовах кредиту. Ось у чому різниця. Але це треба теж ухвалити. Найімовірніше, не буде економічної фінансової підтримки. Багато республіканців проти такої допомоги. Трамп вважає, що Україна і так отримує багато грошей.
Політолог також відповів на питання про те, якими ж можуть бути кроки Трампа щодо України. Найвірогідніше, питання перемовин почне підніматися активніше, але не просто зараз. А ще він таки поспілкується із Путіним і з Зеленським. Крім того, Фесенко назвав, де й коли може порушитися питання перемовин.
Точно, ініціювання переговорів, але трохи пізніше. Я думаю, що він зараз дочекається офіційного проголошення своєї перемоги, привітань від суперника, але після того, як Святкують це, я думаю, що будуть дзвінки і Зеленському, і Путіну. А далі важливий момент, коли він призначить як модератора переговорів. І ще один цікавий момент. Питання про переговори може порушуватись на саміті Великої Двадцятки. Чи буде там хтось присутній від Трампа? Це інтрига.
До речі, подейкують, що Трамп хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру, бо Обама ж став, ось і він має. Для нього, кажуть експерти, це питання принципу. Він хоче стати потужним миротворцем. А тепер повертаємося до дзвінка Путіну, бо ж цікаво побачити, як Трамп таки хоче завершити війну в Україні. Передбачити, як відреагує насправді кремлівський диктатор, наразі точно не береться ніхто. Але версії є різні. Хтось вважає, що Путін не піде на перемовини, таких публікацій досить багато. Мовляв, він ставитиме ультиматуми, тому що нині у нього є воєнна перевага. Політолог Володимир Фесенко озвучив і свою думку щодо цього.
Моя версія: Путін може погодитися на переговори, тому що вони відповідають його інтересам. Він хоче розпочати переговорну гру, але він продовжить наступ. Він не припинить воєнних дій. Головна інтрига буде не в тому, погодиться Путін на переговори чи ні. Він, найімовірніше, погодиться. Проблема буде в іншому. Він висуватиме ультиматуми стосовно України. Він вимагатиме односторонніх поступок для завершення війни. А Трамп буде, найвірогідніше, пропонувати дуже просту формулу – припинення вогню по лінії фронту. Те, що у нас називають заморожуванням. Можливо, як поступка Росії, відмова від НАТО і все. А Путін вимагатиме значно більше, зокрема скорочення збройних сил, денацифікацію тощо.
А ще, зазначає політолог, головна інтрига, якщо Путін відмовиться від припинення війни на умовах Трампа.
Як реагуватиме Трамп? Йому радять деякі люди з кола республіканців, по-перше, збільшити допомогу Україні. По-друге, якщо не погодиться Путін, то спочатку попередити про жорстокі дії щодо Росії. Одна з таких дій, яка була озвучена – обвалити ринок нафти, зменшити ціну на неї, тиснути на Путіна через його больову точку, оскільки більше грошей на війну він бере від продажу нафти.
Нагадаю, що раніше в одному із інтерв'ю ще під час виборчої гонки Трамп зазначав, що в Америці найбільше рідкого золота, нафти і газу, і вони будуть збільшувати видобуток і бурити більше свердловин. Таким чином, може статися обвал цін, а відтак у Путіна, мовляв, не буде можливості фінансувати війну.
От ця ідея бурити, бурити і бурити і розширювати видобуток нафти і газу і природних копалин С Ш А – це один з пріоритетів економічної політики Трампа і його енергетичної політики. Але якраз експерти Трампа кажуть, що це має бути інструментом тиску на Путіна. Тому що, ну, Трампа мислить достатньо прагматично. Вони кажуть, ми будемо примушувати Росію і Україну до мирних переговорів. Ну, на нас вони можуть тиснути питанням воєнної допомоги, але це інструмент тиску і на Росію. Тому що вже в багатьох публікаціях вони кажуть, що якщо Росія буде відмовлятися від наших пропозицій, ми тоді будемо ставити питання про посилення воєнної допомоги Україні, а також от і про те, про те, щоб тиснути на Росію на впливом на глобальні нафтові ринки. Тому що дійсно Путін може продовжувати війну, коли є гроші від продажу нафти.
А якщо Трампу вдасться вплинути на глобальні нафтові ринки, ну це може серйозно підірвати можливості Путіна продовжувати війну. Тому це розглядається як інструмент тиску на російську владу, щоб вона припинила війну.
Резюмуючи, політолог висловився щодо можливого впливу американських виборів на війну в Україні і зазначив, що зараз все ж стало більше визначеності. Те, що розпочнуться якісь переговори, це доволі вірогідно. На його думку, це певна визначеність, тому що нинішня ситуація не визначена. Війна на виснаження точно працює проти наших інтересів. В чому може бути умовний позитив, хоча це не гарантовано, це прискорення розвитку подій. Є певна надія, але гарантій немає. Водночас Фесенко впевнений, що визначеності про переговори стане більше, а в цьому є й позитивний складник. А от як швидко Трамп покаже американцям і світу, що він виконує свої обіцянки не словами, а ділом, в ефірі телеканалу «Рада» пояснював і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Я не думаю, що тут питання в тому, коли почнеться там критика і так далі, тому що це політичний процес, і критика завжди присутня і так далі. Тут питання в іншому, питання в тому, що він сьогодні, я маю на увазі вже не кандидат, а майбутній президент Сполучених Штатів, ну чи можна вже казати президент Сполучених Штатів, він чітко фіксує деякі важливі для нас з вами речі. Перше, він говорить про те, що Сполучені Штати будуть достатньо жорстко захищати ті правила, в рамках яких вони живуть і які були побудовані саме Сполученими Штатами. А війни, які сьогодні відбуваються в світі, давайте про це говорити відверто, і Російська Федерація, якщо ми говоримо про близькосхідні конфлікти, де стоїть Іран, Хамас, Хусити і так далі, Хезболла і тому подібне, те, що відбувається на Корейському півострові, це все війни за переформатування глобального простору, за е, приниження, скажімо так, певних глобальних лідерських функцій Сполучених Штатів. І тому, безумовно, пан Трамп чітко фіксує, дивіться, ми ці всі війни будемо закінчувати, але на яких умовах? Безумовно, на умовах Сполучених Штатів. Переходимо до другої складової. Безумовно, якщо ви хочете підкреслити своє лідерство з урахуванням того хаосу, в якому ми сьогодні знаходимося, а чому взагалі ці війни виникли? Тому що дійсно був певний хаос в глобальному політичному процесі, тому що не своєчасно, на жаль, приймались відповідні рішення. Я нагадаю, і війну чотирнадцятого року, ну тобто перший етап війни проти України, і війну дві тисячі восьмого року, якщо ми говоримо про європейський театр бойових дій. Відповідно, якщо б тоді приймалися жорсткі рішення по відношенню до країн-агресорів, які порушують світовий порядок як такий, то, безумовно, ми б з вами не мали масштабування цих воєн. Трамп саме про це і говорить. Третя складова, і тут дуже важливо, дивіться, одна справа – це була передвиборча риторика, інша, і ви тут абсолютно праві, треба буде достатньо швидко а, сформувати аналітичні підрозділи, ну, тобто після того, як будуть певні призначення в адміністрацію, сформувати оці аналітичні а, підрозділи, які підготують більш об'ємне розуміння, що це за війна, природа цієї війни. Ми з вами розуміємо, що певні представники республіканської партії достатньо активно приїздили до Києва під час війни, під час бойових дій вже, під час повномасштабного вторгнення. Безумовно, вони нададуть відповідну інформацію. Я думаю, що там буде багато аналітики, яка чітко зафіксує, заради чого цю війну почала Росія, що це не війна про територію там сходу України. Це набагато більш, скажімо так, амбітна війна, яку хотіла реалізувати Російська Федерація. Які будуть наслідки, якщо Сполучені Штати не зупинять Російську Федерацію, ну тобто не поставлять Росію туди, де вона має знаходитись, на те місце, яке вона має відповідно займати, то це будуть величезні проблеми не тільки, безумовно, у Сполучених Штатів, а взагалі у демократії як у концепції. Ну і нарешті четверте, дуже важливе, безумовно, Трамп, як людина, яка звикла до безпосередньої комунікації, буде зацікавлена в максимально об'ємній комунікації з українською стороною. І в мене немає сумніву, що саме в комунікаційних оцих, на комунікаційних майданчиках можна буде досягнути певних результатів. Нагадаю, до речі, що президент Зеленський вже мав відповідні зустрічі і з паном Трампом, і телефонні розмови, і, безумовно, там певні результати є. Ну, тобто, ми не будемо починати історію відносин з адміністрацією пана Трампа з чистого аркушу. Ні, ці вже відносини мають певні підмурки, вже мають певні підвалини, на яких будуть ґрунтуватися вже відповідні відносини. І, знову ж таки, війну пан Трамп буде сприймати не як якусь там абстракцію, а саме через комунікаційні майданчики, на яких буде активно працювати і Україна, і президент Зеленський, і, безумовно, інші країни, які входять в проукраїнську коаліцію, так званий клуб «Рамштайн», тому що всі зацікавлені в тому, щоб в Європі все ж таки домінували правила, щоб все ж таки демократична коаліція перемагала, а не йшла на поступки, на суттєві поступки Російській Федерації.
Водночас, якими можуть бути перемовини і умови на них, обговорюють і всі західні ЗМІ. Наприклад, The Wall Street Journal опублікував статтю, у якій, посилаючись на джерела, заявив, що новообраний президент США Дональд Трамп може запропонувати Україні заморозити війну з Росією, відмовившись від вступу до НАТО щонайменше на двадцять років. Крім того, там пишуть, що план передбачає, що після замороження воєнних дій протягом усієї лінії фронту буде оголошено демілітаризовану зону. Та от невідомо, хто забезпечуватиме її безпеку. Один із співрозмовників видання виключив, що для цього буде задіяно американські війська або контингент О О Н. Тут без коментарів. Крім того, описаний джерелами план припинення війни схожий на те, як у вересні вирішення конфлікту представляв майбутній віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, Трамп запропонує угоду, за якою Росія збереже за собою українські території вздовж нинішньої лінії фронту, створять демілітаризовану зону, а українські війська посилять на випадок повторного конфлікту з Росією. Москва, у свою чергу, отримує гарантії не вступу України до військових альянсів, у тому числі до НАТО. Проте насправді сувора правда в тому, що Путін не зацікавлений у жодних перемовинах ні з США, ні тим паче з Україною. До того ж, нещодавно міністр закордонних справ Ер Еф Сергій Лавров повторив, що НАТО має забратися на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Москва вже висувала цю вимогу у грудні двадцять першого, ставлячи цим під сумнів щонайменше чотири хвилі розширення НАТО на схід, бажаючи повернутися до часів холодної війни.
Звичайно, що цього не буде, але водночас і немає гарантії, що буде таке собі втілення мирного плану Трампа щодо замороження війни Росії проти України, який, нагадаю, що у вересні озвучив його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс. Мовляв, Україна залишиться незалежною державою, а Росія отримає гарантії нейтральності України. Демаркаційна лінія, як її називає Джей Ді Венс, має набути вигляду демілітаризованої зони, де буде дуже багато фортифікацій, що вже суперечить визначенню демілітаризованої зони, щоб Росія не вторглася знову. Адже, по-перше, в цьому не зацікавлений Путін. І для нього, всупереч поширеному баченню, президентство Трампа – це кістка в горлі, адже його зацикленість на протидії Китаю та Ірану може зіграти ключову роль у підтримці цих країн Росії у війні проти України. Водночас Трамп дійсно може виявити бажання подзвонити чи навіть зустрітися із Путіним. Проте тут треба пам'ятати ще один важливий момент. У лютому двадцять шостого року збігає термін дії угоди «Старт» щодо скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Тому, як би там не було, на адміністрацію Трампа буде чинитися шалений тиск. І навряд чи Трамп зможе десь піти на поступки Москві. Водночас співрозмовники видання The Wall Street Journal підкреслили, що Трамп поки не схвалив конкретний план припинення війни в Україні. Колишній помічник республіканця з нацбезпеки зазначив, що Трамп ухвалить рішення особисто і в останній момент. Та от залишається питання, якщо будуть подібні ультиматуми чи пропозиції, що тоді робитиме Україна? Ну і ще раз нагадаю, Трамп дуже гучно заявляв, що може закінчити війну протягом двадцяти чотирьох годин. Але в ніч проти сьомого листопада Україна знову здригнулася від вибухів. Люди знову не спали через наліт російських дронів. А як думаєте ви, Трамп дійсно може закінчити війну в Україні? Якщо так, то на яких умовах? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!